Михайло Турянський був знаною особистістю у коломийському футболі, тому зараз про таких людей потрібно розказувати юним хлопчакам. На спортивний захід пам'яті знаного тренера приїхали команди із Коломиї та району, Косівщини та Городенківщини.
Це дуже важливо для наших дітей, тому і серед дітей проводимо такі турніри, тому що люди, які розвивали футбол в Коломиї, ми про них пам'ятаємо і хочемо, щоб діти наші теж це розуміли, і також в своїй пам'яті у них це відбувалося. І ми хоча б можемо помолитися, згадати про цих людей, бо вони якомога більше свого часу завжди віддавали футболу. І ми про них пам'ятаємо, і тому дякуємо організаторам за те, що вони проводять такі турніри.
Коломиянин Олександр Мензатюк, вихованець Михайла Турянського, тепер вже захищає славу коломийського футболу у команді ветеранів. Та про свого першого тренера згадує лише з повагою.
Він не просто тренер, він, по-перше, велика людина для нас всіх, для вихованців, так скажемо, 70-х, 60-х років. Добрий, добрий, чуйний чоловік і прекрасний наставник. Навчив нас, привив любов до футболу. Можна дуже багато говорити. Їздив з нами багато, їздили на такі матчі, на офіційні матчі, в ДЮСШ виступали. Ну, якби є що згадати, шкода, що пішов з життя.
Виховав Михайло Турянський і ряд знаних футбольних тренерів.
Михайло Павлович Турянський – велика людина, великий тренер, великий футболіст, тому що він починав ще за коломийський авангард грати, про який ніхто вже зараз і не згадує. Він грав у львівському СКА, коли перебував на службі у Збройних силах. Він грав за франківський «Спартак». Він виростив ціле покоління тренерів, не кажучи про футболістів. Звичайно, і футболістів дуже багато.
Перемогу та друге місце в турнірі здобули місцеві футболісти. Замкнули трійку призерів спортсмени із Косівщини. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».